P дев'яносто U A. Дім. Клас об'єкта. Безпечний. Особливі умови здержування. Об'єкт має зберігатися у пожежостійкому, непрозорому контейнері сховища для малоцінних аномальних предметів зони.
Видалено.
Персонал класів Б та С допускається до взаємодії з об'єктом лише за схвалення директора зони.
Видалено.
За умови проходження комплексного психологічного обстеження емоційного стану та підтвердження відсутності депресивних тенденцій або розладів. До тактильної взаємодії з S C P дев'яносто U A допускаються лише співробітники класу D. Опис. S C P дев'яносто U A являє собою пом'ятий клаптик білого паперу, ймовірно вирваного з записника формату А шість. На одній зі сторін у стовпчик розміщено напис, зроблений від руки синьою кульковою ручкою. Чорний хліб половинка, сир акційний, огірки чотири штуки, красиві, помідори дві штуки, грейпфрут, якщо по акції, що хочеш смачненьке собі. Папір не проявляє аномальних фізичних чи хімічних властивостей і зношується та пошкоджується як звичайний папір аналогічного складу. Суб'єкти, у чию зону видимості потрапляє згаданий вище напис, повідомляють про відчуття тривоги, що збільшується у залежності від того, наскільки повно вони здатні розібрати напис, що зазвичай приводить до кореляції між відстанню до об'єкта та рівнем тривожності. Незважаючи на вище згадане відчуття, суб'єкти, що побачили напис, хоча б частково відчувають важкопереборну жагу взяти папір до рук та повністю його прочитати. Копії напису та споглядання об'єкта зі зворотньої сторони не призводять до проявлення будь-яких аномальних ефектів. Однак світлокопії та фотографії лицьової сторони об'єкта викликають у споглядачів відчуття дискомфорту, характер якого вони не здатні пояснити. У разі успішного встановлення тактильного контакту з об'єктом, суб'єкти намагатимуться втримати його при собі й перечитуватимуть через нерегулярні проміжки часу. Описаний вище ефект тривожності при цьому продовжуватиме діяти як звичайно. Якщо на цій стадії взаємодії позбавити суб'єкта S C P дев'яносто U A, протягом дванадцяти годин у нього поступово розвинеться глибока депресія. Незалежно від того, позбавлено суб'єкта взаємодії з S C P дев'яносто U A чи ні, після занурення до сну та настання його швидкої фази, суб'єкт безальтернативно помирає від зупинки серця, незалежно від віку, статі чи стану здоров'я. На сьогодні єдине виключення було зафіксовано у рамках експерименту дев'яносто U A двадцять вісім, наведеного нижче. Повна інформація щодо проведених експериментів доступна в архівній службі. Протокол експерименту нуль дев'яносто U A двадцять вісім. Мета – перевірити ефективність використання кардіопротезів у протидії летальному ефекту S C P дев'яносто U A і отримати додаткову інформацію про його природу. Дата одинадцяте нуль восьме двадцяте. Місце. Зона.
Видалено.
Медичний пункт номер чотири.
Експеримент проводить доктор Калагно. Додатковий залучений персонал. Агент Погребинський добровільно подався на участь в експерименті через наявність кардіопротезу Ан дванадцять Б та наближення дати виходу на пенсію. Опис. Після проведення медичного огляду та підтвердження задовільного стану здоров'я Погребинському було надано S C P дев'яносто U A. Суб'єкт продемонстрував стандартну реакцію на взаємодію з об'єктом і через вісім годин повідомив про готовність до сну. Для забезпечення збереження пам'яті про сновидіння суб'єкту внутрішньовенно було здійснено ін'єкцію мнестика класу W, розведеного фізіологічним розчином у пропорції один до двох. Після цього суб'єкта вклали на ліжко і підключили до електроенцефалографа. Результат. Суб'єкт успішно заснув і прокинувся через шість годин. Замість звичайних для такої протяжності двох-трьох ітерацій швидкого сну було зафіксовано одну, тривалістю у три години дванадцять хвилин, що настала через дві години після засинання і супроводжувалася підвищеною рухливістю та нерозбірливими вокалізаціями. Після проведення медичного огляду, що продемонстрував підвищений рівень адреналіну та кортизолу, на прохання суб'єкта йому було надано дванадцять хвилин відпочинку під наглядом медичного персоналу, після чого було проведено інтерв'ювання. Аудіопротокол інтерв'ю за результатами експерименту дев'яносто U A двадцять вісім. Дата дванадцяте нуль восьме двадцяте. Місце, зона Кабінет начальника медичного пункту номер чотири.
Видалено.
Учасники: доктор Калагно, інтерв'юер, агент Погребинський, респондент.
Як себе почуваєте, Михайло Олександрович?
Ах, кепсько.
Так, гормони стресу у вас дещо підвищені. Але погляньте на ситуацію з іншої сторони. Принаймні ви живі і здорові, і ми маємо можливість тут з вами розмовляти. Це вже надзвичайний прорив у порівнянні з попередніми експериментами. Якщо хочете, я можу накрапати вам заспокійливого.
Дякую, цьому не буде необхідності.
Чудово. Тоді давайте перейдемо до сутності частини нашого інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід взаємодії з C S P нуль дев'яносто U A. Якісь специфічні незвичайні відчуття, думки, що раніше вас не навідували, можливо, бажання.
У цілому співпало з описаним у тому документі, що був мені наданий. Я побачив перед собою цей папірець і відчув щось недобре. Важко описати, що саме. З однієї сторони, мені хотілося покинути приміщення і бігти подалі від нього, з іншої, я знав, відчував, що знаю, що там написано щось дуже, дуже важливе, щось цінне. Тому я поборов себе, підійшов, взяв цей листок. М-м-
Що ви там побачили?
Та в тому то й справа, що нічого. Нічого, що було б варто уваги. Список покупок, половина чорного хлібу, акційний сир, чотири огірки, два помідори і грейпфрут. Ну і санкція на якийсь смаколик. Абсолютно буденна річ. Хоч сам я такої не отримував вже дуже давно.
Втім, все ж ви вирішили притримати цей незначущий папірець при собі. Чому?
Бо це єдине, що залишилось.
В сенсі?
Пане Михайле?
Я не знаю, як це пояснити, принаймні поки. Давайте ліпше обговоримо це наступної зустрічі, коли я трохи зберуся з думками.
Так, я розумію. Давайте тоді промотаємо відразу до сну. У нас в такому випадку про попередній стадії у нас назбирано вже достатньо інформації. Ви ж пам'ятаєте, що вам наснилося?
Так.
Тоді розкажіть.
Першим, що я побачив, був передпокій. Меблі й жовтуваті шпалери явно не нові. Та й саме планування приміщення нагадувало хрущовку чи Брежнівку. Не можу сказати точно, я ніколи не був спеціалістом з архітектури. Ліворуч від мене дерев'яний вішак зі скамійкою. На ньому висить легке бежеве пальто та бежевий же замшевий берет. Праворуч, поруч одна з одною, напіввідчинені двері роздільного санвузлу, вкриті білою з пухирцями фарбою. Попереду передпокій витягується погано освітленим коридором і закінчується відкритою вітальнею. В руках в мене пластиковий пакет з продуктами. Певний в цьому, хоча до нього не заглядав. Я мав би вже давно роздягнутися і розутися, втім я зволікаю. Скоро зрозумію чому. Тиша. Ні, я чую, як поруч гудить люмінесцентна лампа, як з кухні тихо лунає радіо, та як з вулиці доноситься ледь розбірливий шум. Тиша іншого характеру. Якогось звуку не вистачає, мов з картини заразом прибрали якийсь колір. Я повільно йду по коридору вперед. Праворуч мене відкривається прохід на кухню, змонтованою між стінною шафою і антресолею на горі. Я відкриваю заскляні двері й заглядаю. Порожньо. Немає нікого. Бідно обставлена кухня з радянським ще столиком і старою газовою плитою. На плитці чайник. Він давно википів, і я вимикаю вогонь. На підвіконні стоїть радіо. Можливим стає розібрати радіопрограму, на кінець якої я, судячи з усього, потрапив. Передають дощі. Я щиро дуже сподівався, що там буде хтось.
Ви згадали підвіконня. Чи було щось видно за тим вікном?
Ні, за вікном нічого не видно. Темно чи ж бо навіть чорно. Я не вдивлявся. А відразу повернувся до передпокою, аби пройти до вітальні. Вона виявилася не менш порожньою за кухню. Сервант з кришталем і трійку ікон, диван, телевізор і вбраний штопаною лискучою скатертиною стіл, на поверхні якого розмістилося декілька маленьких записників, на кшталт сувенірних, що ви отримуєте, коли купуєте ліки. На порепаних підвіконнях горщики з алое, фікусом та фіалками. На стіні серед картин висять дві портретні фотографії літнього чоловіка і жінки, перекреслені в правому нижньому кутку з чорною стрічкою. Праворуч останні двері до спальні закриті.
На записі з камери помітно, що руки респондента починають тремтіти. Він бере до них раніше поставлену інтерв'юєром чашку чаю і міцно стискає.
Цікаво, власне, ці двері мали б були бути зовсім поруч зі мною, однак коли я простягаю руку, аби їх відкрити, вони віддаляються. Я йду до них, роблю десять кроків, однак не наближаюся ні на йоту.
І ще десять кроків, і ще десять, і ще десять кроків, і ще, і ще. Я оглядаюся, вітальня вже давно позаду мене. Єдине, що вказує на неї, самотній тьмяний вогник жовтої жарової лампи. Те, що на початку мало бути метром до спальні кімнати, витягнулося вузьким прямим коридором. І скільки б я не йшов, ці проклятущі двері лиш віддаляються. Світло вітальні поступово зникає, залишаючи мене наодинці з темрявою і ними. Чомусь я продовжую їх бачити так само чітко, як на початку, незважаючи на все.
Респондент замовкає і ставить чашку на стіл, після чого обхоплює себе руками і починає похитуватися на стільці. Інтерв'юєр тихо відмикає у своєму столі шухляду з ін'єкційними нейролептиками.
Михайле?
Я йшов довго, хоч я й не хотів йти, я... але я мусив. У кінці кінців я просто заплющив очі і простягнув руку вперед. Само собою я намацав двері і відкрив їх. Разом зі своїми очима.
Респондент замовкає, продовжуючи похитуватися на стільці.
Що ви там побачили?
Респондент на мить зупиняється і повертає свій погляд до інтерв'юера.
Все.
Респондент падає без ознак життя. Інтерв'юер викликає медичну бригаду і намагається надати першу медичну допомогу. Примітка. Агента Погребинського було доставлено до реанімації у несвідомому стані і під'єднано до повної системи життєзабезпечення. Подальший огляд констатував обширний геморагічний інсульт з вкрай негативним клінічним прогнозом. Незважаючи на свій стан, протягом свого утримання Погребинський продовжував регулярно демонструвати інтенсивну рухливість та тривожні вокалізації, зафіксовані під час проведення експерименту дев'яносто U A двадцять вісім, час від часу зриваючись на крик. У зв'язку з низькою потенційною цінністю дослідження об'єкта, застосування S C P п'ятсот було визнано недоцільним і суб'єкта було ліквідовано через сім діб спостереження.